Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Так, рейтинг. Отже, я червоний колір, це Португалія. Союзник мій Ромапох. Чи Ромапокс. Вже, до речі, не перший раз його зустрічаю. То не знаю, як правильно вимовляти, чи Пох, чи Покс. Значить, це синій колір у нього Баварія. Його опонент Іван, до речі, товариш мій. В нього Баварія і Португалія напроти мене, це Карл Мартель. Ну що ж, прикольно, Португалія напроти Португалії і Баварія напроти Баварії. Так, і що ж, я тут століття іду. Так, що там у нас? Отака розвідка. Шахти вже є всі у мене. Вугільні, залізні. Качаю їжу я чи що? І що ж, переходжу в століття. Збираю ресурси, перейшов в століття. Тепер на мішки збираю. Так, пізно, пізно. Пішла перша каза. Що то у нас паркани ось такі. Так, Іван тут вже починає стінами забудовуватись. Я якісь такі тут стройки роблю з парканів. Так, хто це? Ага, це мій тут мушкетер, диви. Порядки наводить. Так, знищив розвідку фіолетового. І що, Іван переходить в атаку?
Так, що я роблю? Ну-ка, давай нагляну. У Івана що? Три стайні не до кінця прокачані, підкова є, академія, сила залізна. Ось така армія. 7 гармат уже. І де вони? А ось їдуть. Такс. Підходить він під володіння мого союзника. Починає бити паркан. Так, я що роблю? Виходжу також. Залишаю гармати. Так, що в мене на даний момент? Значить, три стайні прокачую, потрохи підкова є. Академії нічого. Ну, дві кази, відповідно, і дві кази 17 століття. Так, і Іван побіг. Так, а я дивися. Всіма своїми військами пішов на допомогу. Нічого собі. Так, взяв силу залізну. Так, Іван, дивись, розтягнув війська союзника і драгунами своїми цими. І заходить. А він мене, походу, не бачить ще, так. А зараз він трошки побачив трохи драгунів цих. Так, і тут уже я, дивись, він мене вже побачив. І починає тікати. Ага, і в цей момент він в загальний чат написав, типу, що фіолет, типу, щось там, що ти стоїш? І починає фіолетовий атакувати. А у мене тут, дивись, нікого і нема, по суті. Так, що там, академія? Поки що без змін. Три стайні.
Так. Дві гармати я тут захопив. Так, що в мене 10 гармат уже є. І я частину військ повертаю назад. Частину залишаю тут. Ось так карту бачать наші противники. Так бачимо ми. Так, і що ж? Починаються бойові дії. Так, чому я не стріляю по цим? А, я по мушкетерам. Так, золота сила вже є і швидкостріл залізний. Якраз вчасно підійшла моя підмога. Втрачаю гармати тут, блін. І що, Іван поки що стоїть і настрілює гарматами просто. Так, ну я за рахунок цієї підмоги, дивися, тут, в принципі, відбиваюсь. Так, ні, дивись, гармати він повидаляв. Я відбився. Допоміг союзнику. І що? І переходжу в атаку. Іван же тут деякі лабіринти собі вибудовує. Так, тут я погано зробив, що точку збору сюди не поставив. Можна було б одразу йти і вже прожимати фіолетового. Так, і що? Тут ми починаємо вже з Іваном атакувати. Ой, точніше Івана атакувати з союзником. Тут я вже також, коротше, битва на два фронти. Ну що, і ми тут розбиваємо. У мене вже... Що там по академії? Вже вся академія прокачана.
Три стайні так і... Так, ну підкова у мене була вже давно. А, дивись, я тоді в грі не бачив, що в нього тут недобудовано. Можна було б вже заходити до нього. Так, і тут я починаю атакувати. Але, блін, подивись, скільки в нього тут цих драгунів. 260, жесть. Я тут там щось накидаю цими гарматами, але 10 гармат у нього також. Да, у мене також 10. Але бачиш, все-таки така купа драгунів. О, я ще й гармати тут захопив його. Коротше, да, бач, не вистачило мені війська тут. Знищую ці гармати, коротше. Так, ну що ж. Знову ми тут Івана продавлюємо. І подивися, і зараз він цими драгунами своїми тут мене проб'є, походу, да? Ось така армія у мене ще тут залишилася. Так, вже століття пішло. Третя каза. Ах, точку збору треба було тут ставити, бачиш? Так, четверту стайню я вже заклав нарешті. І коротше, що, і ми тут стоїмо? Стайню зніс мій союзник. Да, дивись, він мене, коротше, тут продавлює. Що, я ще й гармати віддам? Да. Блін. 10 гармат ще віддав йому. І що ж? А, і тут ще такий один, дивись. Я повертав оці війська свої і пішов через його базу. Я це побачив і Зараз, по-моєму, я вниз піду, буду ці будиночки захоплювати. Коротше, тут він мене, дивися, пробив. Я відступаю і буду перегруповуватись. Значить, 4 стайні вже у мене. Так, мій союзник намагається вже тут пробиватися до Івана. Десь у Івана війська взагалі майже немає. Ну, не взагалі, а майже немає, так. <clears throat> Ну що, я тут, коротше, цих вже залью, я ними тут нічого не зроблю. Хоча, дивися, будиночки попалив, шахти захопив, знищу я їх чи ні? Угу. Одну знищив. Ще одну, ну ще дві є. Так. Будиночки попалив, і що, у фіолетового? Ні, так і ліміту немає. Він вже третю казу будує. 4 шахти зніс. Ой, дивись. Ух, як же ж погано мій союзник зараз стоїть. Дивись, у Івана вигідна позиція. Гарматами настрілює, драгунами. А, і союзник мій вже в столітті. Драгунів вже наймає. Іван ще не перейшов, так? Угу. Вже у всіх, крім Івана, є століття. Так, і що? Я тут вже намагався атакувати. У мене ще ж, по-моєму, немає карти. Так, шарик я не взяв. І бачу, що тут просто цей пагорб встелений. Я бачу, що ні, треба накопичуватись. Третю казу також ставлю вже. Карл Мартель вже запустив свою третю. Так, стайням, що там у нього? О, так вони не прокачані. Академія все, крім мушкета. Так, а у мене, значить, 3 бази. Буду запускати чи ні?
Чотири стайні прокачані, тут все, і мушкет навіть є. Так, ну підкова була. Ну і коротше, дивися. Іван тут став на цю гору і просто знищує мого союзника згори. Ай, блін, подиви, які втрати мій союзник несе. Так, і що ж? Я тут намагаюсь щось зробити. І не знаю що. Закриваюся я вже стіною тут. Ой. Так, коротше, виходжу я тут якось, да? Ага, це тут же цей Карл Мартель до мене хотів тут пробитися з чуваками. Так, і що? Куди мої гармати їдуть? Так, а тут скільки? 20 гармат. Ну що, я починаю атакувати. Я бачу, що вже там Іван ніби як атакує. І злякався, що він знесе, і починає атакувати. Але пагорб робить свою справу. Чи не робить? Твої гармати всі мимо летять. Драгунів підвів ще. Ой, і мої всі мимо, подиви. За карту полетіло все. Ну так, дивися, він тут, коротше, відбивається. За рахунок цього пагорба. Я нічого не можу зробити, я просто не можу до нього підійти. І зараз десь, походу, маю відступити. Подивися, скільки ще в нього тут військ. А тут уже, дивись, Іван собі на пагорбі стоїть. Мій союзник нічого не може зробити з цим пагорбом. Дивись, зносить артдепо. Ой, зараз, походу, він так і зільється, як я щойно злився на пагорбі, так і мій союзник.
Да, дивись. Але війська то його розтягнуті тут. Дивись, все, Іван його перебиває. Ой, тут ще дивися, не закрив він ворота. Чи закрив? Так, ну що там, 5 стаєн. Таки 3 казарми століття. Так, ще захист. Так, ні, відтісняє мій союзник Івана. Але зараз цей фіолетовий, подивись, що зробить. Ой-ой-ой. Подивись, він просто захоплює все підряд зараз, походу. А ну-ка. Золота шахта. Залізна. Націю ще й вкрав. Ну да, дивись, фіолетовий, звісно, напакостив непогано так. Так, і я. Блін, міг би також йому, в принципі, допомогти якось січовиками. Найняв би. Так, ну Івана, що там у Івана? Також уже казарма є століття. На драгунів чомусь не переходить. Академія вже майже прокачана. Да, жесть, конечно. Дивись, Іван з цієї гори. Дивись, що робить.
Ну і коротше, я це бачу. І приймаю рішення йти вперед, бо бачу, в мене вже виходу просто немає. Якщо я зараз не проб'юсь, то я вже потім нічого не зроблю. Так, що там? Ага, ну у нього 5 стайн, дивись, він наймає цих гусар. Так, що, у мене 15 гармат і 9 гаубиць. І зараз я вже його нарешті продавив. Бачиш, за рахунок стрілкової маси. Драгунів в мене багато. Ну що? А він так і бігає тут. А, він своїми рейдами, бачиш що? А, ну так він, по суті, і допоміг Івану тут прожати. Іван же також на цих драгунів століття перейшов. Так, ну я тут прожимаю вже нарешті фіолетового. І заходжу йому на базу. Іван також зносить мого союзника. Ах, ці гусари, диви, блін. Переломили хід битви, по суті. Ой, все, тут же дивися, скільки цих пікінерів йде, підмога яка. І що, союзник мій тікає до мене, да? Так, зноситься вже база мого союзника. Я заходжу на базу до фіолетового. І зношу військові будівлі. Так, отже. Ну і зараз ми з Іваном будемо просто знищувати всі будівлі. Отже, значить, дивися. Стіною я закрився, але подивися як. Тут прохід є. Треба було тут будувати чи що. Ну, коротше, як бачиш, ми все зносимо. Не нападаємо поки що один на одного.
Собор. Так, все. А, ще дві стайні в Івана залишилось. Я вже все зніс. І що ж, прийшов вже Іван до мене. А я до нього. Так. І що, намагаємося ми тут атакувати один одного. Три шари стіни вже Іван побудував, подивись. Тут же також будує другий шар. Тут закривається. Так, а я, дивися, побачив, що мої оці кучно так ідуть, і вирішив проатакувати знизу тут його армію. Так, гарматами накидує. Так, що лучниками він там пробив, хоче пробити мені стіну. Так, мій союзник вже подивився, армії скільки має. Ну ось, дивися, прорядив його армію і якраз відійшов Іван, і я дав можливість своєму союзнику вийти. А сам тим часом поки що підвожу. 21 гармата, 15 гаубиць. І буду пробиватись, походу, до нього. Так, фіолетовий знову цими гусарами намагається щось зробити. О, є, діра пробита. Тут ми Івана розбиваємо. І я цими всіма військами заходжу на базу.
Так, що у Івана зараз, значить, 5 стань, 4 вже прокачані вже всі. А, не прокачані тільки драгуни. У мене вони, напевно, що так, атака повністю прокачана. Ну все, я подивився, я вже тут заходжу і знищую все на своєму шляху. Цікава така битва досить вийшла. Прикольно, ми так з Іваном. Він мене атакував, я його. Але, бач, ми його відбили. А мене відбити вони вже не змогли. Це і така перемога. Отже, я тобі дякую за перегляд. Дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримай український контент. Постав лайк та прокоментуй, напиши, що думаєш. А поки що до нових зустрічей. Пока-пока.